двадцятого грудня двадцяту ювілейну річницю з дня свого створення відзначає українська міліція. У Севастополі урочистості на честь стражів правопорядку розпочалися ще напередодні. У Матроському клубі винуватців свята вітали їхні керівники, представники міської влади та двох флотів.
Свято української міліції – данина глибокої поваги мужнім людям, які обрали для себе надзвичайно важку і відповідальну професію. Головне в ній не героїзм та подвиги, а важка щоденна праця. На цьому під час урочистих зборів ще раз наголосив нещодавно призначений начальник севастопольської міліції Олександр Гончаров.
Слишком многое зависит сейчас от качества и квалифицированности действий тех, кто носит милицейские погоны. Сегодня в сферу деятельности органов внутренних дел входит не только забота о сохранении общественного порядка и общественной безопасности, но и борьба с организованной преступностью и коррупцией, противодействие экономическим преступлениям. Убежден, что сотрудники севастопольской милиции являются реальной силой, способной противостоять росту преступности, всегда оставаться надежным щитом стабильности и правопорядка в нашем городе.
На сьогоднішній день у структурі міського У В С проходять службу, тобто і у свята, і у будні стоять на сторожі спокою севастопольців близько півтори тисячі співробітників. Майже минулий рік був дуже важким для них, адже особовий склад пережив тридцятивідсоткове скорочення штатів. Тим не менше, те, що напередодні свята подарунком для деяких севастопольських міліціянтів стало довгоочікуване житло, і те, що наша міліція для полегшення своєї роботи нарешті отримала камери відеоспостереження, дає ювілярам можливість з оптимізмом дивитися у майбутнє. Цього святкового дня грамотами, пам'ятними знаками та подяками були відзначені кращі співробітники підрозділів та управлінь севастопольської міліції, а також ветерани оперативної роботи. На деяких стражів правопорядку очікувало підвищення по службовим сходам. У свою чергу пам'ятні знаки за сприяння роботі міліції отримали голова адміністрації міста Володимир Яцуба та командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максименко.